Доброго вечора всім! Мене звати Дмитро. Я хореограф зразкового колективу «Падедан» у центрі творчості «Джерело». Сьогодні ми будемо вчити хіп-хоп невеличку зв'язку. Я буду пояснювати цю зв'язку і назви рухів будуть писатися зліва або справа у кутку, щоб вам було зручніше і щоб ви орієнтувалися, коли я їх називаю. Так, почнемо. Спочатку нам треба стати, трошки розслабитися, поставити ручки. Раз і два. Стегна в праву сторону. Раз і два. Далі прокручуємо наші руки. Три і чотири. Ця рука рухається сюди, ця сюди. Три і чотири. Стегна в іншу сторону. Тобто, якщо у нас було вправо, то тепер вліво. Далі перекладаємо руки ось таким чином вправо, стегна піднімаємо. І тепер ставимо праву руку наліво, вліво стегна. Робимо весь рух. 5, 6, 7, 8. Раз і два, три і чотири, 5 і 6, 7 і 8. Далі робимо Роджер Ребіт. Йдемо вправо, крок, вліво, крок, вправо, крок, пригнемо. Робимо стрибок. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Після цього ми робимо wobble. У нас одна рука виходить долонею, а інша тильною стороною. І ми прокручуємо наші руки з однієї сторони в іншу. Бачите, ось так. Раз, акцент. Раз, акцент. І останній раз акцент. Тепер ми піднімаємо ногу і наш корпус зміщаємо вправо. І раз, і два, і три, і спригуємося. Ще раз робимо з Роджер Ребітом. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Після цього ми робимо happy feet. Руки ми наші піднімаємо до грудей, а ніжками ми розпригуємося ось таким чином. В ліву сторону. Спригуємо. Вправо. Спригуємо. Тепер з руками. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Після того, як ми це зробили, ми робимо невеличку паузу у трек. І коли ми Розпригнулись вправо, потім вліво, ми залишаємося у цьому русі, ми не спригуємося і перепригаємо з п'ятки на носочок сюди, сюди і ще раз вліво. Добре? Ще раз. Увесь рух. 2, 3 і 4. Спригнемося. В зв'язці ми спригуватися не будемо. Але зараз для зручності ми спригуємося. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і 4. Останній раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і 4. І сідаємо. Сідаємо якомога нижче. Руки ставимо перед собою. Прокручуємо ліву ногу. Виводимо руки вперед. Прокручуємо праву ногу. Виводимо руки вперед. І прокручуємо знову ліву ногу два рази. Руки постійно вводимо в ту сторону, котру ногу ми прокручуємо. Сюди, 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 сюди. Спочатку. Нормально?
Да, все добре.
5, 6, 7, 8. Раз, і два, три і 4. 5 і 6, 7 і 8. І раз, два, три, 4. 5, 6, 7, 8. Раз, і два, три і 4. 5, 6, 7 і 8. Далі робимо ось так. Ні, давайте так. Є два варіації. Перша. Раз, два, три, чотири. А друга на кожний рух вниз ми вводимо таз вперед. Це буде друга варіація, більш складна. Я буду робити складну варіацію, коли буду танцювати. Дівчата будуть робити просту варіацію. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз і два, три і 4. 5 і 6, 7 і 8. І раз, два, три, 4. 5, 6, 7, 8. Раз і два, три і 4, і 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4. І наші ручки ось так от з'єднуються. І ми їх викидаємо вперед, б'ємо і спригуємо. Далі ми робимо рух ось такий. Ми прокручуємо наші руки в ліктях. І ми робимо раз і два. Ось ногами ми робимо шаг і точку. Шаг, точка. Так, ми прокручуємо наші руки у ліву сторону, тримаючи їх у замку. І ми робимо крок і крок. Тобто раз і два. І вивели це акцент. 5, 6, 7, 8. Раз і два. 5, 6, 7, 8. Раз і два. І далі ми відставляємо ногу, робимо точку. Після цього ставимо ногу сюди, робимо точку. І ще один шаг, крок сюди, робимо точку.
Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і чотири. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і чотири. Після цього прокручуємося 5, 6 і на 7, 8 ми робимо такий дуже високий стрибок і розпригуємося. Трошки прокрутившись вправо. Тобто нам треба не чітко в дзеркало дивитися, а трошки вправо. І ми качаємо з акцентом нашої грудної клітки у руки. Раз, і два. Після цього ми робимо акцент ногами і руками. Скручуємося повільно. Це 5, 6. І на 7, 8 ми розпригуємося. 7, 8. Після цього ставимо наші руки до грудної клітини і робимо акцент до себе. Раз, два, три. А на четверте викидуємо руки вперед. Прямо викидуємо. Бум! І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і 4. 5, 6, 7, 8. Раз, два, 8. Бем, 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 бем. Руки сюди пішли. Ми підводимо таким чином. Зрозуміло? Супер. І підіймаємо плечі знизу до гори і скачемо. Виводимо таз вліво, б'ємо вправо. Після цього знову опускаємося, опускаємо плечі, підіймаємо плечі догори, виводимо таз вправо, б'ємо вліво. Тобто бам-бам-бам, бам-бам-бам. 5, 6, 7, 8. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. І після цього ми руки розводимо, і все біля грудної клітини. І зводимо хлопочком ось таким, знову в замок. Ще раз звідси. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і 4. 5 і 6, 7 і 8. Раз. Добре. Давайте спочатку. 5, 6, 7, 8. Раз і 2, 3 і 4. 5 і 6, 7 і 8. І раз, і 2, і 3, і 4. 5, і 8. Раз, і 2, 3 і 4. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Раз, і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, і 2, 3, і 4, 5. Сильно низько не нахилятися, але якщо ви хочете танцювати дуже гарно, нахилятися якомога нижче. І раз, назад, вперед, назад, вперед. Ми убираємо руки вниз і робимо бем, бем. Там обов'язково два прыжки, бо це ми робимо не в біт, не в барабани, а робимо вокал. Там буде, ну, ви почуєте. Раз, Два, три. Ще раз. Ліва нога, праве плече, права нога, ліве плече. Ще раз ліва нога, праве плече. Раз, два, три. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Тепер нахиляємо наше плече, виводимо вперед. 4 з рукою. 5, ліве плече. 6 і ставимо ручку догори. Ще раз спочатку 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 6, 7 і 8. Для того, щоб зробити цей рух, нам треба стати ось таким чином, відштовхнутися правою ногою і зробити проворот. Руки у нас йдуть ось таким чином. Ще раз, дуже повільно. Бем, бем, бем. Ні, дівчата, ви можете це не робити, це тільки я. І ще раз. Бем, бем. І права повинна бути. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Пум, пум, пум. Після цього ми робимо Стів Мартін. Ось як тільки ми стали, ми праву ногу водимо догори, нахиляємося і прокручуємося на носі. Не ставимо, як я зараз, ногу на підлогу. Тобто раз і два. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз і два. Різкий оберт на носці. Зрозуміло? Супер, дівчата. Поїхали. 5, 6, 7, 8. І 6, 7, 8. Раз, і два, і три, і чотири. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Там. Стів, Мартін, Стів, Мартін. І стало ось так. Ліва нога попереду. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7 і 8. Стів, Мартін, Стів, Мартін. Ліву ногу вперед. І тепер вперед нахилилися, прокрутили ручками один раз, назад нахилилися, прокрутили. Знову вперед, знову назад. Руки наші прокручуються ось таким чином вперед, вправо, права, ліва, все вперед. Ось. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Ліва нога, права нога, ліва нога, права нога. Корпус наш нахиляється вперед, назад, вперед, назад. Ще раз. 5, 6, зі Стіва Мартіна почали. Раз. Ой, не та нога. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так. Ось так. 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8.
І маркер, стій, маркер вперед, назад, вперед. Наша грудна клітина робить ось такий рух. Для цього нам потрібно спочатку вивести грудь вперед, плечі назад. Грудна клітина виходить назад, плечі вперед. Раз, два, три, чотири. І ми робимо зі стампом, ось таким кроком рух спереду назад. Раз. Робимо лівою ногою. Два. І тепер робимо такий, як теп. Три рази. Вже не стамп, тобто не б'ємо дуже, а б'ємо подушечкою ноги. Тобто, якщо тут робимо стамп на цю стопу, то тут ми б'ємо саме подушку ноги. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три і чотири. І ще один малесенький такий нюансик. Ми робимо останній рух. Спочатку ми на 3 робимо ось так, на І ми трошки робимо себе всередину, і на 4 ми округляємо спину повністю. Тобто спочатку ми надулися, трошки здулися і зовсім здулися. Тобто бам, бам, бам. Не просто бам, а бам, бам і здулися. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4. Нахиляємося вниз, крутимо на себе. Це раз. Прокрутилися чітко. Це два. Піднялися. Це три. І це чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Дивіться. 5, 6, 7, let's go. Це раз, два, три і чотири. 5, 6, 7, 8. П'ять.
Да.
Поїхали. Ще раз. 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Після цього ми знову на місці б'ємо наші кулаки, опускаємо руки вниз. Піднімаємо руки, знову б'ємо, опускаємо. Виглядає це ось так. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Ми робимо зіскок на праву ногу. І наші руки з нахилом, дуже таким вайбовим, бо цей рух робиться на раз, два. Він не робиться на раз. Ми нахиляємося і робимо ось так. Тобто, і ставимо ногу. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Пригаємо з руками. І далі ми нашу праву ногу прокручуємо і піднімаємо праву руку і ставимо. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8.
Після цього ми робимо шафл. Нам треба випригнути на одній нозі, вивести праву ногу вперед. Потім перепригнути на іншу ногу. І тепер пригнути знову на правій нозі, вивести задню ногу наперед. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Ще раз. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Тепер ми задню ногу вводимо вперед, пригаємо, міняємо, вводимо задню. І ось рух послідовний. Тобто йде кожен рух за одним. Раз, і два, три, і чотири. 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 Руки наші роблять ось таким чином. Тобто, коли права нога, підіймаємо праву руку, ліва, ліву. Права, 6, 7, 8. Раз, і два, три, і чотири. Розпригнемо. Вводимо корпус вправо, вліво. Робимо такий глибокий дайв і робимо карту. Все. Ось така у нас вийшла зв'язка.
I be going, I be going, I be going, I be going. What goes on? What is on your way? What goes on? What is what goes on? What is on your way? What goes on? What is on? Savage, say you pussy and you get it on the low for that. What is on your way? Acting like it's closed, I don't know. I be going in and out recessions the same way I be going in and out of Texas, or in and out my sessions, or in and out with best friends, or in and out these courtrooms. My lawyer like objection. What goes on? What is on your way? What?